Що таке солідарна система пенсійного накопичення? Це коли сьогоднішні працюючі люди роблять різні відрахування, і з цих відрахувань ми платимо пенсію тим пенсіонерам, які сьогодні не в змозі працювати. Тобто ми працюємо, а сплачуємо податки, а отримуємо пенсію ті люди, яким зараз після 60. А ця система була введена Бісмарком ще наприкінці 19 століття, тоді, коли люди помирали в 55 років і ніхто не доживав до 80, ну, дуже мало їх доживало. В Совєтському Союзі ця система була впроваджена Хрущовим в 1950 якомусь там році. На той момент у нас закінчилась війна, і всі старики померли разом з війною, тому що вони не пережили ці війни. Мужики з війни повернулися додому і почали баби вагітнити. І в 40-х роках починається, 40-ті, 50-ті роки починається бебі-бум. Що це означає? Це означає, що з кожним роком все більше і більше народжується молодого населення, а це означає, що з кожним роком все більше і більше працездатного населення. Коли була впроваджена ця пенсійна реформа солідарна в Совєтському Союзі, у нас виглядало так. На одного пенсіонера було дві працюючих людини. І зарплату людина, яку отримувала, вона отримувала справжню зарплату, а не половину в конвертах, половину ні. Про що це говорить? Що дві людини працюючі робили відрахування в пенсійний фонд, і цього відрахувань вистачало для того, щоб сплачувати пенсію